Ми всі скажемо: слава Господу! Принесемо в жертву йому хвали і подяки. Він єдиний достоїн слави. Алілуя йому! Слава Ісусу! Коли Ісус був на землі, Він казав: жаль мені народу, каже, не хочу його відпустити голодними, щоби в дорозі не ослабли. І каже до учнів: дайте їм їсти. Учні кажуть: хіба за двісті динарів їм вистачить, що купити? А один із учнів, Андрій, каже: є один хлопчина, що має п'ять ячних хлібів, хлібів і дві риби. Ісус каже, хай вони возлягають. Ісус взяв ці хліби, поблагословив, помолився і сказав учням роздати. І учні роздали, наїлися всі, і лишилося ще дванадцять кошів. Слава Ісусу! Алілуя! Господь сьогодні хоче через нас, дітей Божих, роздавати їжу для народа Божого. Слава Ісусу! Щоб народ не ослаб. Сьогодні, знаєте, Ісусу людей жалко, вони бувають як овечки, що не мають пастиря. І в них великі страждання, відчаї, депресії, нема наснаги жити і думки про самогубство. І необхідно цим людям всім навернутися до Ісуса, а в ньому є життя і смисл, щоб жити для Бога. Знаєте, мене дуже торкнулося одне місце Писання, як сказав апостол Павло перед Синедріоном, каже, я доброю совістю жив для Бога. Алілуя! І ми, дорогі брати і сестри, маємо собі взяти це на основу нашого життя. Доброю совістю жити для Бога. Слава Ісусу! Алілуя! Свого часу Божий пророк Єремія сказав такі потужні слова, каже, будуть питатися про шлях до Сіону і звернять свої обличчя до нього, і скажуть, ідіть, каже, наверніться і приєднайтеся до Господа союзом вічним, який не забудеться. Алілуя! Які ми є щасливі, що ми приєдналися до Господа союзом вічним. Алілуя! Який не забувається. Амінь. Слава Ісусу, брати і сестри! Ми є щасливі. І тому, знаєте, як каже апостол Павло до євреїв потужно, каже, ви не приступили до гори Сінаю, а ви приступили до гори Сіону, до міста Бога живого, до небесного Єрусалима, до Ісуса, заступника нового заповіту. Алілуя! Що його кров Ісуса краще говорить, ніж Авелова. Слава Ісусу! Такого ми маємо чудного Ісуса. Алілуя! Слава Йому! Дорогі брати і сестри, ми зачитаємо Слово Боже, наш зір на Слово Боже, Слово пророче, що ми добре робимо, що на нього звертаємо свій зір. Це буде перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, з першого по четвертий вірші, такі ось слова. Говорить нам апостол Павло. Звіщаю ж вам, браття, Євангеліє, яке я вам благовістив, яку ви і прийняли, в якій і стоїте, якою і спасаєтеся, коли пам'ятаєте, яким словом я вам благовістив, якщо тільки ви вірували не на осліп, Бо я передав вам найперш, що і прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і ще, і що третього дня Він воскрес за Писанням. До цього місця. Слава Господу! Алілуя! Брати і сестри, які ми є щасливі, що ми маємо таке чудне Євангеліє. І апостол Павло каже, я вам, браття, звіщаю це Євангеліє, яке ви увірували, яким і спасаєтеся. Ось, і каже, і таке є, а там ще є умова така улюблені. Каже, якщо преподане Євангеліє утримуйте так, як є написано. Чуєте? Як преподане ми утримуємо так, як він благовістив апостол Павло. Любимо, якщо ми прийняли Слово Боже, а не будемо утримувати Євангеліє, не будемо жити згідно волі Божої, нам нічого не поможе. Ми віримо на осліп і ми загинемо. Тому що казав Ісус, коли сліпий сліпого веде, обидва в яму впадуть. Ісус говорив про фарисеїв, що всяка рослина, яку не насадив мій Отець Небесний, вона викоріниться. Ми маємо бути Божою рослиною. Знаєте, колись перед Новим роком мені приємно, що сестрички задавалися таке питання, що таке означає духовно рости? І знаєте, Господь дав мені таку чудову відповідь, і хочеться поділитися для Церкви Христової, для всіх дітей Божих. Знаєте, ми всі є гілочки. Ісус є виноградна лоза. І коли Ісус каже, будете пробувати в мені, і я в вас, тоді ви принесете плоду, тоді ви будете духовно рости, бо ми будемо отримати соки від Ісуса. А якщо ми будемо відсічені від Ісуса, ми духовно не будемо рости. Наш успіх і наш духовний ріст – це є в єднанні з Ісусом Христом, в Його молитвами. Як говорив апостол Павло, коли я з'єднуюся з Господом, каже, я стаю одним духом із Ним. Це наше має бути стремління. Так з'єднатись з Господом, щоб бути одним духом із Ним. Слава Ісусу! І через Євангеліє Ісуса, браті і сестри, ми спасаємося. Ось, алілуя! Що таке є чудне Євангеліє? Я знаю, що тут на цьому місці всі знають, що це означає слово Євангеліє. Це є грецьке слово Євангеліон, що означає добра новина, добра звістка про Господа і Спасителя Ісуса Христа. Слава Йому навіки! Алілуя! Апостол Павло ще нам такі говорить чудові слова, що він прийняв служіння і дорогу, щоби благовістити Євангелію Божої благодаті. Це є чудово, що ми прийняли це служіння і цю дорогу, щоб людям звіщати слово благодаті. Це найсамокраще, найприємніше. Це, це закоханий, щоб жити для Євангелія Ісуса Христа, жити для слави Божої і іншим людям, хто є в безвиході, в темряві, в відчаях, указати їм шлях на Ісуса Христа, що Він є дорога, правда і життя. Ісус сказав, я світло для світу, і хто йде за мною, не буде в темряві, а буде мати світло життя. Слава Ісусу, що ми Церква Христова, ми є щасливі. І сам Бог, улюблені брати і сестри, бажає, щоб Євангеліє була проповідувана всьому створінню. Він каже, і мусить Євангеліє бути проповідувана, і повинна вона бути проповідана всім народам. І каже, і тоді прийде кінець. Що ми робимо для того, щоб ми Євангелію проповідуємо чи ні? Чи може наш сусід вже не знає, що ми є віруючі вже давно? Або хоче, щоб ми не цуралися Ісуса Христа?
Слава Ісусу, брати і сестри! Що нам ще каже люблячий наш Ісус Христос, яке Він дав завдання для учнів? Він сказав: ідіть, каже, по цілому світу і проповідуйте Євангеліє. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Чуєте? Дехто може думати, ну увірував, а хреститися не треба може. Знаєте, якщо птах має один, одне крило, він не взлетить на небо, улюблені, не взлетить до неба. Нам необхідно мати два крила, увірувати і охреститися, так як сказав Ісус. А хто каже, не увірує в Євангеліє, буде засуджений. Буде засуджений. І далі каже, а ті, що увірували в Євангеліє, які їх будуть супроводжувати знамена. Ісус каже, в ім'я моє будуть виганяти демонами, будуть виганяти демонів, будуть говорити іншими мовами. Ось, і каже, будуть брати змій, і коли що смертодійне вип'ють, їм не пошкодить. І будуть класти руки на хворих, і їм буде добре. А деякий ще переклад каже, і вони будуть здорові. Слава Ісусу! Коли людина здорова, їй є добре. А коли хвора, болить, тяжко, нема сили десь піти, щось зробити, більше і переживання. Господь хоче уздоровити і дух наш, і наше тіло. Слава Ісусу! Такий добрий Господь. І Він дав це церкві, щоб клали руки, і Господь буде уздоровляти. В ім'я Ісуса Христа це буде робитися. Слава Ісусу! Ісус ще говорить нам про велику цінність Євангелія і Його імені, що каже, хто, каже, згубить душу свою ради мене, каже Ісус, і ради Євангелія, той, каже, знайде душу свою. Слава Ісусу! Каже, що користь людині, що здобуде весь світ, а душі своїй пошкодить? Який викуп дасть людина за душу свою? Людина ніякий викуп не дасть. Дорога ціна. Людина ніяк не може брата свого відкупити. Єдиний, хто нас відкупив, це є Ісус Христос, Йому ім'я. Слава Йому! Він пролив за нас дорогоцінну кров. Слава Ісусу! І далі Ісус каже, а хто, каже, мене посоромиться і Євангеліє моїх слів, каже Ісус, того і я, каже Ісус, посоромлюся, коли прийду в славі Отця своїми ангелами. Слава Ісусу! Нам буде страшно тоді, не переливки, коли сам Ісус нас посоромиться. Тому що ми на землі цій соромились Ісуса визнавати Його велич і славу. Тому дав би Бог, щоб ми визнавали ім'я Ісус перед всіма людьми. Слава Ісусу! Так само ще Ісус говорив до учнів на відповідь, коли Петро каже, апостол до Ісуса: Господи, ось ми все, каже, покинули і пішли за тобою. А Ісус каже, нема таких, що залишили батька, матір, жінку, дітей, там є великий перчить, і землі лишили. Ради, каже, мене і Євангелія, каже, в сто крат знайдуть і земель, і братів, матерів, каже, а в віці наступному життя вічне. Алілуя. Ось тому ради Ісуса і ради Євангелія це нам є дуже приємно, брати і сестри, робить.
І так само, що нам дуже є важливо, і Павло підчеркує дітям Божим, нам поступати прямо по істині євангельській. Не йти на свої манівці, не збочувати ті, що ми увірували, а йти прямо по істині євангельській. Коли він прийшов до церкви Галатійської, а Петро з Варнавом почали лицемірити, ховатися. Вони знали, що по закону не можна спілкуватися з язичниками, а вони спілкувалися. А коли Павло прийшов, вони почали таїтись і лицемірити. І Павло це побачив, їхнє лицемірство, що вони не йдуть прямо по істині євангельській, і докоряє Петрові, і каже, ми взнали, що людина оправдується не ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа. І ми увірували в Христа Ісуса, щоб оправдатися вірою Христа, а не ділами закона, бо ділами закона не, про, не оправдається ніяке тіло. І далі Павло каже, законом я помер для закону, щоби жити для Бога. Я розп'ятий з Христом. І вже каже, не я живу, а Христос живе в мені. А що каже, тепер живу в тілі, то живу вірою в Сина Божого, що мене полюбив і віддав самого себе за мене. І далі Павло каже, я Божої благодаті не відкидаю. Якщо би було законом оправдання, то Христос помер надармо. Хто думає оправдається законом, для них Христос помер надармо. Для нас Ісус є цінність, Його смерть. Ми сьогодні звершуємо, згадуємо Його смерть на хресті, улюблені. Вона є для нас цінна. Для нас це є спасіння і благословіння. І дав би Бог, щоб ми звершили, кожен з нас пристойно, пристойно, пристойно приймав, розсуждав про смерть Ісуса Христа, пристойно, щоб ми ніяких гріхах, щоб ми це собі не приймали на осудження, браття, сестри. І тому каже, тому поміж вас є багато хворих, багато заснули, каже, духовно. Ось дав би Бог, щоб ми всі пробудилися, щоб ми брали це благословіння собі на життя улюблені, на силу, щоб ми, коли приймаємо тіло і кров, ми приймаємо силу Божу, ми приймаємо Духа Святого, щоб Бог уздоровляв через нас інших людей. Бог бажає діяти, щоб ми були потрібні для Господа, посудинами в честі, щоб ім'я було Боже прославлене, щоб владика Господь через нас прославлявся. До того ми є покликані, щоб набувати більше і більше людей. Як це робив апостол Павло, знаємо, правда ж? Що каже, я був ще вільний від всіх, але я, каже Павло, поработив себе, поневолив себе, щоб ради це, каже, я роблю Євангеліє, щоб бути її спільником, щоб більше надбати людей для Царства Божого. І каже, для юдеїв був як юдей, для підзаконних як підзаконних, для чужих закону як чужий закон, щоб декого із них надбати. Каже, це, каже, все я роблю для Євангелія, щоб бути її спільником. Слава Богу! Чи ми, браття, сестри, стараємося бути спільником Євангелія? Чи ми стараємося ще набати, надбати людей, наших рідних, близьких, дітей ще, які не знають Господа? Ми маємо стремитися, ми маємо всі стояти в виломі за них, вимолити їх у Господа, як вимолила Анна Самуїла. Слава Ісусу! Який тоді, ну, духовний був занепад Ізраїлі. Слово Боже рідко, видіння нечасті, а вроді всі в храмі служать там ось Ілій і всі його сини, але це були нечисті його сини.
Вони з жінками спали, перелюб чинили, які там приходили в храм. Вони навіть м'ясо, яке там приносили, ми знаємо, це мало зваритися це м'ясо після жертвоприношення. А вони хотіли і силою відбирали від людей, бо хотіли жарене. Ось. І був великий це гріх цих людей негідних перед Богом. І Бог дуже гнівався на них. І він обіцяв, що рід Аарона благословить, каже. Але Бог каже, прийшов пророк до Ілії, каже, ну сьогодні, від сьогоднішнього часу так не буде, не буде так, каже Господь. Я, каже, прославлю тих, хто мене прославляє, а хто мене безславить, буде безславлений. І ці, каже, ось ознака, ці два сини, вони загинуть один день. І так сталося. Коли вже була велика біда, вороги прийшли, филистимляни на Ізраїля, і тут дивишся, йде Божий ковчег. Це Божа присутність, це Божа сила. Вороги знали, що у них буде поразка вже. Не налякалися. Але хто ніс цей ковчег? Несли нечисті люди. Що навіть і цей ковчег попав і в полон до тих филистимлян потім того, після того. І цей священник Ілій помер, впав, його хребет зламався, і ці сини загинули. І ці невістки передчасно родили, і було велике горе улюблене. Тому що не жили згідно Євангелія. Павло каже, що ми Євангелію спасаємося. Але що далі каже? Якщо утримуєте це, що я вам передав, ми маємо утримувати, не тільки бути слухачами, забудьками, а виконавцями Слова Божого. До цього нас Бог покликав, браття, сестри. Слава Ісусу!